В сьогоднішньому відео ми в котеджному містечку Софія, і я розповім, хто є хто, хто власник, а хто забудовник. Також розповім про процес підготовки до заливки фундаменту, заливка фундаменту, і ви це все побачите на свої власні очі, як заливається фундамент для майбутніх ваших будинків. І познайомлю вас з представником забудовника котеджного містечка Софія. Сьогодні я хочу познайомити вас з представником від забудовника, звати Олександр.
Добрий день.
І ми сьогодні будемо запитувати, задавати запитання, що відбувається у нас тут. А власне сьогодні у нас заливка, якщо не помиляюсь.
Да.
Давайте почнемо.
Фундаментної плити другої черги. Це ми зараз заливаємо фундаментну плиту другої черги будинків, які в нас будуть по 108 квадратних метрів з двома санузлами. Цей процес називається заливка фундаментної плити.
Йдемо ближче до процесу внутрішніх робіт ваших майбутніх будинків.
Да, зараз ми бачимо в наявності цей процес, як наші будівники роблять свою роботу з любов'ю. От зараз ця опалубка заливається, і потім буде зверху вже фундаментна плита товщиною 20 сантиметрів буде.
No way.
Зараз ця технологія, вона була і на першій черзі всіх будинків, тобто всі будинки по цій технології забудовник будує і майбутні, і ті, які зараз ви вже бачите, готові і продані. До речі, вже проданий вчора був шостий наш будинок військовий під програму ЄСЛ.
Ви молодці сьогодні і завжди.
Супер! І ви вже, до речі, зафіксували договір. Ви пройшли цей етап, все ок, ви вже продали, так? І це було запитання, про що ми хотіли розповісти, що в нас є можливість роботи з ЄОСЕЛ.
Так, ми працюємо з усіма державними програмами, ЄСЛ, є відновлення, постанови Кабінету міністрів 719 та 280, тобто ми зараз теж відкриті для бюджетних да, якихось історій в нашому городку. Ми теж розвиваємося і даємо змогу людям, які не в змозі купити сьогодні, купити під програми, які дає сьогодні наша держава.
Супер! І я ще хотів додати на момент того, що ці ціни, котрі є сьогодні, просто вони насправді відчутно дешевші. Ми періодично порівнюємо відео їх з квартирами в Броварах. А я не говорю поки що про Київ, і тут виявляється будинок дешевшим, з більшою квадратурою, ніж в Броварах будується і буде зданий в 2025 році. Хотів запитатися стосовно вже готового сьогодні, вже залитого, до речі, фундаменту ось тут. Що тут було зроблено раніше і що було зроблено сьогодні, і що далі, які дії далі взагалі?
Та зараз ми вже стоїмо, це у нас друга черга, вона буде в нас з 10 будинків. Тут будуть будинки по 77 квадратних метрів, їх буде 6, 6,8 соток, тобто такого ж самого типового планування, як і були в першій черзі першої лінії. Позаду них будуть раз, два, три, чотири будинки по 112 квадратних вже метрів.
Я уточню, у нас буде 6 будинків по 78 квадратних метрів і 4 будинки по 112.
Так. По 112, да, але в нас там є нова фішка. В нас багато людей, як було, мали потребу в другому санвузлі.
This! I want this!
Да, був такий запит від клієнтів.
Так.
Ми вирішили додати другий там санвузол, і в нас тепер збільшиться там площа, і буде 112 з двома санвузлами і по 10 соток. Там всі будуть 4 будинка в другій черзі.
Класно, що розповіли, що планується в другій черзі, і ми бачимо, що це відбувається в процесі. Що у нас тут з цим фундаментом, що зроблено, і які роботи взагалі були проведені, який наступний етап роботи і коли він планується. По конкретному ось цьому фундаменту.
Так. Тут ми вже залили сьогодні ці перші фундаменти. Той же самий процес, що зараз ми бачимо на дальньому будинку. Була зроблена спочатку опалубка, залита опалубка, і потім фундаментна плита 20 сантиметрів, армопояс, все по технології сучасної, щоб будинок мав стабільне під собою підґрунтя. І закладені комунікації сантехніки, труби, тобто це туалети, умивальники і закладні під <clears throat> електричество і газ.
Технології будівництва, котрі відбуваються, розраховані на який період по роках, якщо це можна сказати, тобто, типу, там, умовно, від 25, від 30 вони дійсно будуть стояти собі, тобто якщо ми йдемо в
Ну, ми даємо гарантію 50 років, що наші фундаменти і будинки будуть служити своїм мешканцям.
Я в одному з відео сказав, що від 25, і мене б захейтили трішки в коментарях. Тому от ми поправились від 50 років, дається гарантія. Ну, зверніть просто на це увагу, не ми, <laughs> а від забудовника.
Ну, да.
Супер. А ось ще одне, до речі, під'їжджає до нас ще один автомобіль. Що це за автомобіль, що він нам везе?
Це міксер, який везе нам бетон, заливку фундаментів.
Супер. Клас. Ми можемо підійти до будинку, який ще не заливався фундаментом, обережно.
Так, звичайно.
І розповісти просто, що тут знаходиться. Ми ще сьогодні пройдемося трішки по території. Я помітив, що відбувається обробка лісу. Хотів також запитатися, як, ну, наскільки це швидкий процес і що планується далі. І бачу, що потрішки готується дорога далі, плюс, я так розумію, підготовлюється до наступних черг участки. Ну, давайте, напевно, за це і запитаюсь. У нас виходить, що я просто помітив, що обробляється дерево, що ну, типу, обрізається, що робиться, що готується, якщо можна в двох словах.
Зараз ми бачимо масив, який буде далі будуватися.
Ми то пройдемося.
Тобто ми тут розраховуємо на 96 будинків загальної площі, починаючи від Берези і закінчує там останньою це нашою вулицею. Зараз іде прорізання дороги по цим всім ділянкам і облаштування вже потенційних цих ділянок, на яких ми будемо далі будуватися. Але ми їх будемо будуватися після того, як закінчимо третю чергу, яка туди йде до берез.
I believe that you believe.
Я бачу, що у нас є підготовка до заливки фундаменту, прокладені знову ж таки комунікації. Чи можна розповісти, що це за ну, що це таке? Армопояс бачу, так, правильно?
Так, да.
І що ще тут є, що важливого, що дійсно, типу.
Ну, дивіться, це дуже важливо для потенційних наших покупців, щоб вони
І вони зараз, я переб'ю, вони зараз можуть просто побачити на відео те, що дійсно відбувається, як все відбувається по етапу.
да, в живому форматі, як ми будуємо, починаючи з фундаменту. Да. Це зроблена палубка, арміровка йде для більш міцності, да, фундаменту. Тобто тут теж армопояс, який теж буде заливатися фундаментною плитою. І закладаються теж труби комунікацій, сантехніки і закладні під електричество, яке заходить зразу в будинок, ми його прокладаємо під землею, а не на проводах, що це дуже теж зручно для користування, більш безпечніше.
Ну що, підведемо підсумки. Я хотів би запитати, що у нас сьогодні, що ви плануєте завершити, і який наступний етап буде, коли його очікувати, коли він почне діяти, почне працювати з ним.
Так, да, дивіться, після заливки фундаменту ми чекаємо по технології час, щоб він устоявся, застиг і був готовий вже прийняти на себе мурування газоблоку вже по периметру будинку, внутрішній сніг. Тобто ми вже переходимо умовно до коробки будинків. Наступний етап, який ми будемо тут робити.
Тобто зараз ми закриваємо питання з фундаментом станом на сьогодні по всіх будинках, котрі вже є підготовлені для цього. І наступний етап — це вже саме по факту будівництво будинку, так?
Так, ну це в простонародді це називається мурування коробки, да, з газоблоку Stone Life 300 мм.
Мурування коробки. Супер! Клас! Дякую за час. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, ставимо вподобайки. І будемо частіше спілкуватися з представниками від забудовників для того, щоб отримати більше інформації для нас. Всім до зустрічі!